шостого червня в Україні відзначають День журналіста. З цієї нагоди у медіацентрі Вінницької обласної військової адміністрації зібралися представники медійної спільноти області. Сьогодні чимало журналістів боронять країну у складі Зе Ес У та підрозділах сил оборони. Пам'ять колег, які загинули у боротьбі за свободу та незалежність України, присутні вшанували хвилиною мовчання. У воєнний час журналістика – це не лише про новини, це про силу, відповідальність і сміливість. Медійники виконують надважливу місію, фіксують злочини агресора, розповідають про героїзм українців, доносять світові правду.
Слово – це зброя, і дуже важливо вміло цим користуватися. І те, що роблять українські журналісти, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, це справді вражає. І ви тримаєте цю зброю, ви посилаєте її в усі куточки нашого світу для того, щоб світ знав, що відбувається в Україні. Ми схиляємо голову перед тими журналістами, які на передовій, які зі зброєю в руках, які зі своєю зброєю, фотоапаратом, відеокамерою працюють над висвітленням подій. Я дякую вам за те, що ви розвиваєтесь, за те, що ви тримаєте журналістику Вінниччини професійною, за те, що ви удосконалюєтесь. Я хочу, щоб всі ми разом з вами прочитали про надважливу подію, про перемогу нашої України.
Ви є вухами, ви є совістю, ви є голосом нашого суспільства. І це потребує неабиякої мужності, відданості і стійкості. Тому що журналіст практично кожен день виходить за рамки свого комфорту щоденного, коли проводить збір відповідних фактів, журналістське розслідування, коли безпосередньо доносить ту інформацію до нашого суспільства.
Представникам телеканалів, друкованих та інтернет-видань вручили почесні грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради. За плідну співпрацю відзначили прес-офіцерів підрозділів системи безпеки і оборони, а також фахівців, які забезпечують ефективну взаємодію між владою та громадськістю. Представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України Вадим Мазурик зауважив, що медійники регіону професійно справляються з викликами сьогодення.
Людей, позбавляти їх надії, позбавляти їх.
Їхнє слово допомагає українцям зберігати інформаційну стійкість, розпізнавати ворожу пропаганду.
Ми живемо в цифрову добу, а цифрова доба, вона, бачите, така специфічна. І е, тут треба відстоювати інформаційний фронт ще й як. Тому що дуже багато дезінформації, яка намагається проникати в душі, в розум людей, позбавляти їх надії, позбавляти їх прагнень і сподівань. І отут-то Тут то є якраз наш фронт. Фронт журналістів, які повинні відстояти саме цю царину.
Медійники отримали відзнаки від Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, обласного центру контролю і профілактики хвороб, а переможці творчих конкурсів – нагороди від обласної організації Національної спілки журналістів України.